Хліб, який ми спекли на цьому майстер-класі. Тут є гречаний з грибами. Він дуже м'який, і він таким м'яким буде залишатись довгий час. Ну, я не знаю, майже завжди, тому що цей хліб, він просто дуже швидко зникає. І він красивий, пористий, він завжди має ось такий прям, ну от бачите, він дуже м'який і дуже ароматний. А тепер давайте покажу вам морквяний. Морквяний ми пекли от в такому вигляді. Він, до речі, випікався, весь хліб, ось морквяний і гарбузовий, випікався вчора. Ви можете помітити, що скоринка у цього хліба, вона трошки така от стала, не як трошки просіла, перестала бути такою пружною, такою от прям блискучою. І це нормально, те, що відбувається зі скоринкою, це будь-який хліб проходить такий етап. Він потроху починає втрачати вологу і так чи інакше починає черствіти. Ось такий гарбузовий у нас, ось це морквяні. Зараз я буду розрізати морквяний хліб. Покажу вам ось цю буханочку. Подивіться, ось така розпушеність. Ну, я думаю, вам тут видно. Це розпушеність, ну, скажімо так, вона не сказати, що це там прям великі дірки, як у вологого хліба чи тартіна, але це дуже добра розпушеність, дуже чіткий малюнок пор. Я от зараз ще такий шматочок відріжу, щоб показати вам. Ну, всередині він дуже красивий, але він може бути різний. У вас він може бути різний. Це залежить насправді від того, як ви замісили тісто, як ви його вибродили і розстояли. Я повертаюсь до моменту, коли розповідала вам про бродіння, що під час бродіння формується основна кількість пор. Дуже важливо, щоб ви добре вибродили це тісто, тому що якщо цього не відбудеться, то малюнок пор буде більш таки щільний, хліб буде грубуватий, не настільки м'який, тому що це хліб, він м'який. Ароматний, він пахне мигдалем і має такий от дуже тендітний, ніжний морквяний відтінок. Так от, заміс також дуже сильно впливає на те, як формується малюнок пор. Він може бути грубуватий, більш щільний, якщо замісу недостатньо, і більш чіткий, якщо заміс до добре розвиненої клейковини, такого гладкого гумового стану тіста. Гарбузовий. Він причудовий. Мені дуже подобається, як він розкрився, дуже рівномірно, як зарум'янились ось ці такі от пелюсточки. Дуже красиво. А він, о, він чудовий, красивий, просто неймовірно. Отут прям дірки, які мені дуже подобаються. Я ще відріжу.
Показати вам. Дуже красивий всередині хліб. От так от зроблю, щоб ви це бачили. Клас. Тут справа в тому, що тісто мало м'яку консистенцію, добре було замішано, велось при правильній температурі, добре підійшло, і от ми маємо такий малюнок пор. Ну і випікалось за правильних умов, коли хліб прогрівався завдяки каменю, брав жар з каменю, починав прогрівати всередині, розкривати всередині, а потім вже формував скоринку, яка також дуже вдала.